Найнебезпечніша тварина на землі.
Ти мене бачила?
М? Тебе, а ти що, тварина?
Бурий ведмідь.
І це неправильна відповідь.
Білий ведмідь.
Підводна.
Знаєш, е, напевно, що це буде тут це якесь питання з таким підвохом. Я думаю, що це тут якась маленька тваринка по типу мурашка або комарик, який тебе вкусить, е, заразить тебе чимось.
Добре, а комахи це тварини чи ні?
М, Ні, ну це трохи інше.
Яке таке інше?
Ні, ну типу, я їх відношу до просто до живих організмів, так як тварин. Але, типу,
Знали, що на Розетка зараз знижки до мінус шістдесят відсотків. Ви можете придбати будь-який товар додому та ще й зекономити.
змії. Я просто змій не люблю.
А змії це хіба тварина?
Ні, та чого?
Ну, а як? Змія це тварина, а тоді там, наприклад, муха чи якась комаха це виходить не тварина.
Ну, це, це допомога залу була, я так не думаю.
Добре, а як ти думаєш?
Я думаю, що змії — це те, що дуже небезпечно, їх треба винищити.
Добре, що відноситься до тварин?
Ці такі лояльні тварини.